Добрий день, шановні аграрії, паніка. Початок квітня, а температура на дворі вже плюс тридцять. Такого я іще не помню. І що, всю вологу вітри повидували, вологи немає, земля суха, а всі ще бояться сіятися. Чому? Да щоб не попасти в минулорічну ситуацію, коли холодна весна, замерзші зародиші, це саме було у квітні. І тому якоби календарні сроки іще далеченько, ще в нас время є, а волога так швидко уходить, видуває, шановні аграрії, що просто не знаєш, коли його сіяться, уже пора чи ще зачекати. Волога категорично день за днем уходить, шановні аграрії, і, мабуть, треба сіятися. Передаю до дві тисячі сорокового году і ще на плюс півтора градуса потепліє. Так що робить? Як зупинить вологу? Де її взагалі взять, щоб ми, шановні аграрії, не були в катастрофі, катаклізми оці вже. Виход, шановні аграрії, завжди є. Треба просто насаджати, шановні аграрії, посадки. У посадках діло. Саме посадки зберігають, шановні аграрії, землі від ерозії, зменшають засуху, вітри не будуть видувати, не станції полівні наставлять, а от саме посадки. Посадки, шановні аграрії, їх зараз пішла тенденція вирубання посадок, якоби зачищаючи старі, але ж нових ніхто не насаджує, і ми стикаємося з ерозією ґрунтів. Я помню, десь на фотографіях бачив, де стоїть хата, і возле хати надуло кучу землі уровні з хатою. Ми такого хочемо. Так це ж нам діди оставили оці посадки, а ми їх тільки відрізаємо. Пора їх і насаджувати. Да, діло не дешеве, шановні аграрії. Одна посадка, я по американським сводкам дивився, уровень гектара, якщо її обсад-, обсадить, стоїть сімсот доларів. Але ж це на роки, на роки, шановні аграрії. І що вона робить? Вона зберігає п'ятдесят відсотків, скорочує, шановні аграрії, ерозію ґрунтів і на двадцять п'ять відсотків затримує воду тут. І якщо це все пересчитати, це збільшує урожайність на двадцять відсотків. Тобто на гектар потравили, потратили сімсот доларів, а плюс двадцять відсотків, п'ятнадцять-двадцять відсотків кож-, кожного року прибавочку маємо. Да, звісно, потрібно, щоб виросла вона така здоровенна собі посадка. Ну а що робить? Другого виходу немає. Ще кажуть, чув таку єрунду, що наче тут соняшник всьому винуватий. От соняшник, він саме більше вологи, от нічого так не витягує вологу, як соняшник. Шановні аграрії, амброзія, знаєте, от оця зараза втричі, в п'ять разів більше виснажує почву вологи. От я навіть тут собі виписав. Значить, дослідження показало, що на утворення одної сухої речовини амброзії, одної тони сухої, вона виносить з ґрунту п'ятнадцять кілограмів азоту, півтори фосфора, а також витрачає близько дев'ятсот п'ятдесят тонн води, що призводить до пригнічення культури рослин. От вам такі амброзія. При середній густоті рослина забирає з одного гектару землі до двох тисяч тонн води.
Ну що вам? Так хай ті, хто кажуть, що соняшник витрачає найбільше води, у день хоча б одну амброзію вирвуть. Одну, не треба багато. Одну вирвали, і це ви вже зробили на віка собі добре діло. Одну амброзію в день. От. Тому, шановні аграрії, соняшничок треба сіяти. А фермер, шановні аграрії, в свою очередь, щоб соняшник не випивав скільки води, він гербіцидами буде знищувати саме амброзію. Якими гербіцидами? Гранстар, Євролайтінг, амброзію тут хана, і все, вона навіть не зацвітає, шановні аграрії. Я вже не кажу, що це карантинне растіння, яке воно шкід-, шкідочинне, тому сюди, про це я мовчу. Ми балакаємо сьогодні за воду. От. І тому, шановні аграрії, вибираємо соняшники, які ви знаєте під Гранстар, Сармат, п'ятдесят грам витримує, олійний, посухостійкий. Підходить нам, підходить, вісімдесят нуль п'ять і Старк селекція. Сіємо, сіємо, Гранстаром бризкаємо, знищуємо амброзію, тримають ці гібриди гарно заразиху і євролайтінги гібриди, пожалуйста, Таурус, Імпульс, стійкий до євролайтінгу і до Гранстару, також одним махом аж до уборки чиста почва від усіх бур'янів. А соняшничок обов'язково буде чистий і гарне давати масло. Тому, шановні аграрії, що я рекомендую? Засуха, вона нікуди не дінеться, а тільки з роками, як ми бачимо, збільшується. Тому вивод робимо, в кого, звісно, є бабло, ставимо поливні станції рі-, різних типів. От. Ну, а не забувайте, що вода має свойство закінчуватися, тим більше прісна вода. І ще один нюанс, не забувайте, що поливні станції убивають так же само ґрунти. Тобто одне вроді би як вирощуємо, а другим убиваємо. Це і заселення, і дегра-, деградація ґрунтів. Тому, шановні аграрії, сіємо посадки, хоча б одне дерево, займаємося цим, а не тільки їх вирубуємо, ті, що насадили для нас діди. От, у кого є, звісно, змога, хай поливають, я проти цього не маю нічого, але ж хоча б їх і восстанавлюйте. Значить, по добриву. Під соняшник тільки органофоска, під кукурудзу тільки органофоска. Чому? Тому що та суха глина, вона так же само вбиває ґрунти і забирає цінну вологу. Не розводимо у себе на полі амброзію, забира-, сіючи соняшники тільки хімічні. Тому що, шановні аграрії, прополка, окучування – це не знищення бур'янів сто відсотків. От. А от саме з хімічними препаратами ми боремося і бур'янами, і тим самим забезпечуємо, зберігаємо вологу. От таке сьогодні коротеньке відео. Хто не вибрав насіння хімічні, а може хто вже купив класичні. От. Вертаємо їх назад і купляємо хімічні. Для боротьби з чим? З амброзією, з бур'янами і цим самим заощаджуємо вологу, шановні аграрії. Оце таке сьогодні відео. Тому, шановні аграрії, напишіть, будь ласка, свою думку. От. Хто як вважає, являються ли лісосмуги захисними, от, і чи будуть вони зберігати нам вологу і тим самим не дадуть підвищення температур. Шановні аграрії, напишіть, буде мені дуже цікаво. І з приємного вам кажу, ура, соняшник пішов в ціні, плюс тисяча гривень, хоча б вернулися на осінні ціни.
Кукуруза, зернові також пішли вгору. З чим я вас і вітаю. На цьому відео будемо закінчувати. Мирного неба, здоров'я і благополуччя, шановні аграрії. До побачення!